Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Лептоспіроз на Закарпатті. Троє людей померли, ще 12 опинилися в лікарні. Лікарі розповідають, що ця тяжка хвороба передається гризунами і часто завершується смертю, попри те, що її ранні симптоми дуже схожі на звичайну застуду. Востаннє спалах цієї інфекції в регіоні був ще 5 років тому. І з нами наживо зараз Світлана Даніщук. Запитаємо докладніше. Світлано, чи відомо вже, що саме спровокувало спалах і в якому стані зараз хворі?
Вітаю, Свята. За останні дні з діагнозом лептоспіроз до обласної лікарні потрапили вже 10 людей. Один з них, попри зусилля медиків, помер напередодні. Він став третьою жертвою лептоспірозу в області за останні 2 місяці. Такого стрімкого поширення хвороби на Закарпатті медики не пам'ятають уже багато років. У лікарні зараз 12 пацієнтів, двоє з них у реанімації у важкому стані, бо звернулися за допомогою занадто пізно, кажуть медики.
Це захворювання розвивається досить, досить швидко, проявляється дуже такими вираженими симптомами. Це висока гарячка 39-40 градусів. Через деякий час з'являються сильні м'язові болі, особливо болі в литках. Якщо людина не звертається своєчасно у лікарню, йде ураження нирок в першу чергу і печінки.
Більшість хворих – чоловіки за 40 років. Ті, з ким нам вдалося поспілкуватися, кажуть, лептоспіроз у себе навіть не підозрювали, тож перші кілька днів просто намагалися збивати високу температуру. Швидку викликали вже коли почали жовтіти очі, з'явився біль у нирках та печінці.
Температура була 39,5. Слабість, апетит зупинився. Печінка трохи, трохи живіт так поболював, очі жовті.
Пішла трошки ниркові болі, в литках почала боліти м'язи. І навіть сімейний лікар тоді якось ужаснувся трошки, бо не стикався з цим з цієї практики. І трошки дивно було, що такий спалах потім побачив і тут Перечинщину, Березнянщину.
Більшість, підозрюють медики, інфікувалися під час догляду за худобою. Лептоспіроз потрапляє у тіло людини через рани та порізи або ж з брудними продуктами через слизову. Захворіти можна під час сінокосу, риболовлі або ж у лісі. Саме так інфікувався один з пацієнтів. Він розповів нам, що заслаб одразу після того, як напився з джерела, з якого, до речі, часто набирав воду і раніше.
Але почала голова боліти, все тоді по животі, ноги, і температура 39,5. Стрімко нараз пройшло.
Розвелося дуже багато гризунів. Якщо ви йдете купатися, то якщо у вас є поранення, порізи і так далі, не треба лізти в воду. Якщо ви пішли в ліс, не треба пити воду. І взагалі Ми зараз рекомендуємо, особливо в цей період, треба пити, вживати воду тільки кип'ячену.
Крім того, лікарі радять ретельно мити овочі та фрукти, труїти гризунів, а ще вакцинувати собак та худобу, які також є носіями лептоспірозу. Вакцина існує і для людей, але вона платна, адже не входить у перелік обов'язкових щеплень в Україні. Але лікарі радять зробити її тим, хто входить у зону ризику, наприклад, фермерам. Адже загалом за літо в області діагноз лептоспіроз поставили вже 3 десяткам людей. Святе.
Дякую тобі за усі подробиці. Світлана Даніщук про спалах лептоспірозу на Закарпатті. Уже 3 людини внаслідок цього померли.